Вітаю вас! Мене звати Оля і я знову рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що завітали, дякую, що залишаєтеся зі мною. Я вам просто на початку нагадаю, що дуже важливо <laughs> для мене особисто, щоб ви були підписані, звичайно, поставили лайк, звичайно, але щоб залишили коментар, бо, ну, по-перше, бо я хочу спілкування, бо цей канал було заведено для того, щоб ділитися з аудиторією тим, що я знаю про парфуми, що, чим я хочу поділитися про, про парфуми, а також, щоб отримувати якусь зворотній, якийсь зворотній зв'язок. Тому мені, <laughs> мене дійсно тішить, коли я отримую коментарі. Я така, о, мене дійсно послухали, мене почули, а не просто десь там воно промайнуло відео і ви його переключили. Тому це дійсно <laughs> особисте таке прохання. А, так, переходимо. Переходимо до важливого. Сьогодні ми продовжуємо наше відео про флакони Guerlain. Ах, яка це цікава для мене, <laughs> для мене тема. А, повторю, що інформацію, яку я вам зараз переповім, я брала з старих архівів месьє Guerlain. Він ніякого відношення, крім своєї любові щирої до цього бренда, до сім'ї Guerlain та до діму Guerlain не має. Просто такий, як я його називаю, амбасадор у маси бренду Guerlain. Ось, на жаль, його вже не існує на просторах інтернету, тобто, я сподіваюся, він живий, здоровий, але немає ні його вже сайту, ні блогу, на жаль. Але я <laughs> ділюся з вами тою інформацією, якою він, коли існував як представник, скажімо, медійної сфери, якою тою інформацією, яку він ділився з своєю аудиторією, тою я буду ділитися з вами. Тож, сьогодні я вам розкажу про два типи флаконів, про два дизайни флакона Діму Guerlain. Це флакон Самсари. Ну, саме <laughs> тому я сьогодні вдяглася під флакончик Самсари у червоне. Неважко здогадатися. І в мене дуже вдало тут нарциси, тут червоне та золоте. Ось, тому Самсара сьогодні у нас головний гість <laughs> нашого випуску з Самсари. Парфум тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, створений Жан-Полем Guerlain. Але все було не так просто. Сама ідея. Ідея створення парфуму виникла, звичайно, на ґрунті того, що дім Guerlain мав нарешті створити щось конкурентно здатне. Я вам приближу цей дуже гарний флакон. Тому що це епоха, це кінець вісімдесятих, це епоха, коли гримить Опіум від Yves Saint Laurent і він завойовує прихильників. Це прогримів Poison від Dior і за Guerlain також мало, ви, <laughs> мало прозвучати якесь парфумерне слово. І Жан-Поль Guerlain, розуміючи це, почав шукати, що ж таке з того в такому жанрі створити. Це мав бути якийсь вражаючий свого часу новітній східний парфум. Тобто задумка була саме східний, можливо, східноспецієвий, ну от щось таке. Це був перший парфум Самсара, який був створений а, по бріфу. Тобто був перелік а, того, яким саме має бути цей парфум. І а, сталося щось таке вперше в домі Guerlain, чого до того не відбувалося. Були запрошені до дому Guerlain парфумери, які не співпрацювали з цим домом, тобто запрошені зовні, але вони мали працювати не в парі з Герленом, тобто не співпрацювати з Жан-Полем Герленом, вони мали <laughs> нібито працювати проти нього, тобто складати йому конкуренцію. Це було таке змагання, хто створить за бріфом кращу композицію. І е, у фінальних тестах парфуму переміг Жан-Поль все ж таки е, Жан-Поль Guerlain і його сандалово-деревна жасминова композиція східна була обрана як найкраща з того всього, що було в рамках цього проєкту створено. І так з'явилася Самсара. Насправді на це пішло декілька років. На завершення проєкту пішло декілька років, але насправді Жан-Поль Guerlain створив Самсару з перших спроб. Йому просто не вірилося, що все могло бути так просто, що ота неперевершена композиція, якою він хотів досягти, що ось це вона. І він щось переробляв, доробляв, придумував якісь інші варіанти, але ота одна з перших спроб, яка йому подобалася найбільше, вона й була визнана, в принципі, в кінці як найкраща з усіх. Він хотів, Жан-Поль Guerlain хотів назвати Делісія свій парфум, але маркетинговий відділ, маркетингова частина сім'ї дому Guerlain вирішила, що це занадто якесь таке тривіальне, просте для такого парфуму ім'я, назва, і вони назвали його Самсара. У Самсарі все має, мало відсилати до Азії. Червоний колір флакону та шкатулки. Назва. На санскриті сансара означає незупинний потік, тобто ідея – це перенародження, це постійна цепочка, цепочка, ланцюг смерті й перенародження і життя, і народження, це карма. Тобто оце все, ця вся східна філософія мала бути за, як то, <laughs> закріплена, передана у назві парфуму. Надалі, червоний колір має відсилати до Азії також, бо, як ви знаєте, у, наприклад, в Китаї червоний колір – це колір вдачі. Потім ще ще, а сантал та жасмин – <laughs> головні ноти самсари, це ті компоненти, які весь час постійно використовуються в азіатських релігійних якихось обрядах, ритуалах. І сам флакон. Давайте перед тим, як покажу флакон, покажу вам шкатулку. Шкатулка, яка має нагадувати за своїм стилем китайську шкатулку. Ну, вона і нагадує. Якщо б мені показали і спитали, я б сказала, що це щось <laughs> китайське якесь, якийсь артефакт. Ось, і така лакована, нібито китайська шкатулка. Золотими літерами прописано Guerlain, Париж, і ось тут місце ложе самсари. Червоний з золотим обрані кольори. Червоний флакон, червоне скло дуже-дуже гарне. Що ж означає дизайн цього флакону? Це <laughs> фігура, але не повністю фігура, але без голови, тулуб, так? Кхме, е, яке нагадує танцюючу, танцюючу статую, або, е, скоріше, статую танцюючого кхмера. Кхмери, я почитала, я не, <laughs> не знала, це е, народність або народ, який проживає на території Камбоджі. Ось. І О, я вам покажу картинку, він в такій досить дивній танцюючій позі, в нього ноги так розставлені, <laughs> нібито трапецію, і ось тулуб до шиї, а замість голови цього танцюючого кхмера закрите золоте око Будди. Ось така ідея. І знаєте, коли ви читаєте історію створення парфуму, ви читаєте, що стоїть за дизайном. Тобто дизайн флаконів – це не просто сів і намалював. Дизайн флаконів створюється скульпторами. Скульптор у дизайн флакону вкладає характер композиції парфуму, легенду, яка стоїть за ним. Ну, тобто, стільки всього стоїть за дизайном, що взяти і просто те, що роблять, всі парфуми в однакове, це є е, злочинно, тому що вони, вони просто крадуть у парфумів оцю значну частину ідентифікації, ідентичності, так, ідентичності парфуму. Оскільки всього вкладено в дизайн, в цю легенду, в концепцію парфуму. Чому всі парфуми в, лише в бджілках, або чому всі вони лише в жандармах? Лиш, навіть ті парфуми, які ніколи не мали відношення до цієї форми, до цього дизайну флакону. Просто тому, що це тренд, просто тому, що це модно, просто тому, що це дешево, просто тому, що це гарно, всі однаково виглядають на поличці. А де, де сама концепція оцих, цих парфумів? Ну, зробіть ви це з новими. Добре, вам так подобається, це ваша нова концепція, робіть своїми новими творіннями. Чому ви те, що було створено до вас, скільки сил, скільки ідей, скільки труд, трудів, праці, натхнення було покладено в те, щоб створити дійсно щось унікальне, чому цю унікальність беруть і просто виривають з корінням, це мене, ну, дуже обурює, чесно кажучи. Як от поціновувача і бренду, і парфумерії взагалі. Бо парфумерія – це не тільки про те, як воно пахне, гарно пахне, чим пахне, як, е, як пахне цей парфум або чим. Так, це про емоції також, про ваше е, особисте сприйняття, але також е, про парфум як, як мистецтво. І за оцим об'єктом мистецтва за ним стоять Образи, за ним стоять легенди. Ну, парфумерія це, це більш складно, ніж просто як пахне, чи подобається, чи не подобається, і чим пахне. От приходите ви зараз в магазин, всі вони стоять в жандармах. І для вас що це? Це просто парфум про фіалку, а це ще про одну фіалку, а це парфум про пудру, а це парфум про сантал, а це про квіти. Ось так ви зараз сприймаєте флакон, парфуми, які просто перевдягнені всі в різне. Коли ви бачите різні флакони, різний дизайн, але якщо вам ще підійде консультант і розкаже трошки, що стоїть за цим дизайном, вам хочеться купити, це вже частина якоїсь історії, легенди, ви хочете бути причетною до, причетним до цієї легенди, до цієї історії, бо це щось дійсно унікальне, це не просто ще одна якась парфумерна композиція на тему в однакових флаконах. Це унікальний парфум, і ви обираєте його для себе, бо до вас говорить не лише композиція парфумерна, як вона пахне, але до вас говорить також легенда, до вас говорить дизайн флакону, як воно виглядає. Ну, це повинно бути цілісно. Як парфум я самсару носити не можу, ось особливо цю вінтажну. Вона занадто санталова, вона занадто характерна, вона занадто гучна, щільна для мене. Для Eau de Parfum і Eau de Toilette потім були випущені такі а, високі флакони схожого дизайну, але наче вони так витягнуті, ну, я впевнена, ви їх бачили. Потім вони були десь а, років десять тому, я гадаю, їх перевдягли в червоні флакони, які мені подобались набагато більше. У мене був такий флакон туалетки Самсари, який дуже мені подобався, він був дуже носибельним, флакон подобався і композиція подобалась, але я його розбила. Це був перший флакон, який я розбила. Ось, і я його, ну, чомусь не купила, і, і все. І потім їх вже почали передягати, і оце все. І, до речі, та самсара, яка стоїть зараз перевдягнена, вона мені подобається як композиція, вона найносибельніша. І ота, яка була ще у червоному витягнутому флаконі десь дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, мабуть, шістнадцятий роки. Але в мене не тягнеться рука, я не хочу його її купляти, так, бо вона не несе оцього характеру, бо вона не несе оцієї породи, бо вона не несе за собою легенди. І це дуже сумно. Дуже сумно забирати у парфума характер, заб-, заб-, за-, забирати оцю родослівну в нього. Я думаю, ви зрозуміли моє обурення, що я маю на увазі. Ось так. Це було про легендарну самсару, а наступний у нас на черзі Ансоланс або Інсоленс. Але думаю, що про нього я зроблю наступне невеличке відео.